Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, продовжуємо наше розваження з розділу «Духовний скальпель», і тема, яку ми розпочали цього тижня, є гріх. І сьогодні ми будемо роздумувати над тим, як розвивається гріх в людській душі. Отже, чотири стадії розвитку гріха. Не більше і не менше. Кожна людина, яка підсіла на гріх, він розвивається в неї по цих чотирьох стадіях. Перша стадія, яку проходить людина, це є одиночний гріх. Це не є така страшна біда, тому що всі ми люди грішні, робимо більші чи менші гріхи. Або, як каже Святе Письмо, нема такої людини, яка би жила на землі, а не згрішила. Кожна людина є грішна, і вона робить або великі, або малі гріхи. Впасти в гріх – справа людська, лежати в гріху – справа диявольська. Це є дійсно велика біда, коли людина не хоче боротися і виступити війною проти гріха. І так, коли ми не боремося проти одиничних гріхів, гріх повторяється в нас раз, другий, десятий, сотий, і він переходить в другий стан, другий період, другу стадію, яка називається гріховний стан. Це вже щось тяжче, щось усугубленіше, щось постійне, яке вже довго триває в моїй душі. Гріховний стан – це вже стале положення, яке виробило собі місце в моєму житті. І коли я над гріховним станом ніяк не працюю, тоді гріх повторяється раз за разом, і він переходить тоді в наступну стадію, яка називається стадія звички. І хто курить, цей знає, що таке звичка. Або, як каже Арістотель, звичка – це вже друга природа. А це означає, що я вже, може, цього не хочу, але по-іншому не можу. Мною керує звичка. Це як те, що є постійно присутнє в мені. Силу звички добре розуміє той, який би хоч раз попробував викорінювати зі свого життя злі звички, злі склонності. Він знає, скільки це потрібно зусиль, скільки це треба переступити через себе, щоб викорінити звичку зі свого життя. І це вже дуже страшний стан, коли гріх в моєму житті заходить в стадію звички. І коли я зі звичкою ніяк не працюю, коли я не прикладаю жодних зусиль для того, щоб її подолати, звичка переходить в останню стадію гріха, яка називається наліг. Є в богослові такий вислів «налоговий грішник», тобто той, який постійно падає в одні і ті самі гріхи.
Його можна прирівняти до рецидивіста, який сидить в тюрмі, виходить на волю, і, побувши трошки часу на волі, йому стає скучно, і він зразу йде, робить будь-який злочин, щоб тільки вернутися в цей свій стан, з якого він щойно вийшов, тому що в іншому стані він вже жити не може. Це його постійне положення – жити в цьому стані, стані налогу. Ось такі чотири основні стадії проходить гріх в людській душі, а саме одиночний гріх, гріховний стан, звичка і наліг. І тому ми, священики, часто заохочуємо вірних, щоб вони не запускали цей процес, щоб вони не давали цьому процесу силу, а часто цей ланцюжок стадій розривали ще на самих початках його існування. Саме зробила людина гріх, це не аж так страшно, тому що всі ми люди грішні і падаємо більші чи менші гріхи. Але не запускай цей процес, не дай, щоб він перейшов в ці останні стадії, тому що коли ще на перших стадіях гріха, а саме одиночному гріху і в гріховному стані ще легко з ним боротися, ще просто, ще не треба стільки багато зусиль, то коли він вже зайде в останні стадії, стадії звички, стадії налогу, це треба дуже-дуже багато прикласти сили, щоб викорінити це зло з нашої душі. З гріхом треба поступати собі так, якби ми йшли по вулиці і встали в калюжу болотом. Що ми робимо після того? Ми ж не залишаємося в цій калюжі, ми не кажемо, що нам тут добре і ми хочемо тут залишитись. Ні. Очевидно, ми швидко виходимо з неї, витираємо своє взуття і йдемо далі. І так само християнину слід поводитися з гріхом. Коли ми йдемо по життю, буває, що ми десь є неуважні, що десь диявол нас перемагає, що світ бере верх над нами, і ми заходимо в калюжу гріха, так є. Але не залишаймося в цій калюжі. Швидко виходьмо з неї, витираємо свою душу з цієї плями, в яку вона попала, плями гріха, і далі в бій. Далі наше життя триває, далі нам треба йти вперед, і ми не можемо зупинятися. Ми не можемо дати волю і силу гріха, а треба приступити до сповіді і далі вступати в вир життєвих подій.